Попросили поради, як правильно зібрати моталку Veritas 35, бо після розбирання та чистки не виходить зібрати, не працює. Я швиденько покажу порядок розбирання і збірки. Спочатку знімаємо пружини, одну, другу. Тепер тут є стопорна шайба, чимось гострим її витягуємо. Викручуємо цей гвинт, під ним шайбочка є, не згубіть її. Ось вона пролізла наверх і на гвинтику лишилась. Тепер цей упор виймаємо, викручуємо другий гвинт. Все, моталка розібрана. Тепер збираємо. Надягаємо цю пластину. Вона має на цьому гвинті сісти на свій діаметр. Треба слідкувати, коли будемо закручувати гвинт. Отак. Якщо все на своєму місці, то пластина вільно рухається, не зажата. Ставимо стопорну шайбу. Тепер цей упор ставимо під пластину. Шайбу між упором і пластиною. І вкручуємо гвинт. Не затискаємо його поки. Далі ставимо на місце пружини. Тепер виставляємо упор. Він має знаходитись перпендикулярно осі колеса. Він впирається у вісь колесика і, підсовуючи упор ближче чи далі, регулюємо правильність перемикання моталки. Вперли у вісь, злегка піджали гвинт і дивимось. Коли давимо на важіль, ці зубчики мають вийти із зціплення і пружина підштовхує колесико до маховика. Якщо ходу важеля не вистачає, щоб зубчики розминулись або дуже з зазором розходяться, тоді рухаємо упор і виставляємо правильний зазор. Перевірили і гвинт підтягнули.